Моє відео про покинуті будь-як і будь-де самокати набрало купу тисяч переглядів і, мабуть, відкрило портал у пекло. Бо не лише незрячим заважає цей транспорт, але й матерям з візочками, велосипедистам, людям на кріслах колісних та й іншим пішоходам. Моя позиція наступна: не потрібно нічого забороняти, якщо воно є зручним. Але чітко роз'яснювати правила дорожнього руху та паркування треба. Якщо одразу не доходить, то кількома штрафами дійде точно. Це ж можна зробити. Щодо коментарів, що під один відсоток незрячих немає чого підлаштовуватись, можу сказати наступне. Візьміть для початку в руки будь-яку палицю і повторіть мої рухи з попереднього відео. Тільки зробіть це в себе на районі. Ви згадаєте незлим тихим словом не лише самокати, а припарковані в неналежному місці автівки, бродячих собак, що кидатимуться на вашу палицю, гілки дерев, що вдарятимуть вас щоразу по лобі, бо їх хтось полінувався нормально почистити, аби вони не нависали над тротуаром, кущі, які так само стирчать у пів тротуару, ями по коліно, через які вас ваша ж палиця битиме постійно у живіт, а взуття буде повним води, рекламні щити, що стоятимуть на шляху, встановлені в незаконний спосіб, дітей, що вилітають зненацька без нагляду вам під ноги. Тоді ви самі й без мене будете кричати, що простір потрібно зробити безпечним для всіх, і зрозумієте, про що я зараз та й в попередньому відео кажу. Коментарі щодо травм об руль теж дивують. Я не ходжу як равлик у комі, але і як торпеда не літаю. Коли я йду маршрутом, знаю, що під ногами нічого не має бути. І тут раптом посеред дороги вигулькує стоячий самокат, моя грудна клітина чи плечі перші зустрічаються з частиною руля, за яку ви тримаєтеся під час їзди. А потім синці, біль і все таке. Додивилися до цього місця, будь ласка, поставте вподобайку, збережіть та поширте це відео. Остання група коментарів потішила звичайною необізнаністю про те, як незрячі орієнтуються. Мовляв, самокати тобі заважають, а чому ж не заважають дерева, клумби, світлофорні та ліхтарні стовпи? Я ще тим часом не помічала, щоби дерева чи клумби навчилися так само рухатися, як самокати. Незрячі під час того, як вивчають маршрут, орієнтуються саме на нерухомі предмети, а також на бордюри. І якщо ту ж урну, що сьогодні стояла ліворуч, завтра переставлять праворуч, ми обов'язково в неї вріжемося, бо на старті вивчили, що вона ліворуч. Суть цього відео проста: все, що рухоме, як от покинуті самокати, велосипеди, потрібно обов'язково прибирати зі шляху, щоб ніхто ніколи не травмувався. Всім, хто переглянув попереднє відео та переосмислив власні поїздки на мобільному транспорті, дякую. Сподіваюся, що простір стане безпечнішим для кожного. Тисніть на кнопку слідкування, бо тут ще буде багато про життя незрячих людей.